Котлети з бобових. Тут у мене зелений горошок, нут, сочевиця червона. Горошка тут десь пів кіла, ну і залишки в мене там були грам 100 нута і грам 100 сочевиці. Замочила їх на ніч. І ось так от вони в мене гарно набухли. Одна цибулинка і 3 зубчика чеснока. І зараз будемо робити, подрібнювати. Через м'ясорубку подрібнюємо наші бобові. Така зелена маса у нас вийшла завдяки зеленому горошку. Перемішала її, щоб там сік з цибулі добре пройшовся. Тепер додаємо наші спеції і сіль. Трошки солі, трошки сушеного часника. Можна навіть не трошки, часником страву не спортиш. Хмелі сунелі. Обов'язково хмелі сунелі надасть дуже гарного аромату і смаку. І паприки трошечки. У мене прикопчена паприка. Тепер все це добре розмішуємо. Ще раз проходимося блендером. Для того, там, що є ще шматочки такі, щоб їх не було, ще пюріруємо блендером. Пройшлися блендером. У нас вже більше нічого сюди додавати не потрібно. Дивіться, форму тримає. Залишаємо десь на півгодинки відпочити. Обов'язково будь-які страви треба, коли все змішали, давати їм час відпочити. Тоді буде смачніше значно. Півгодинки, хвилин 20, півгодинки даємо відпочинку, а потім будемо формувати котлетки. Пройшло півгодинки, змащуємо ручки водичкою, щоб не прилипали. І є два варіанти приготування котлеток. Можна запікти в духовці, можна посмажити на пательні. Формуємо, я буду запікати в духовці. Мені так більше подобається і швидше це. Формуємо котлетки, пергамент змащений олією.
Сформували наші котлетки і відправляємо. Я відправляю в духовку. Духовка розігріта до 200 градусів і десь півгодини, 40 хвилин, поки вони не підрум'яняться. Наші котлетки підрум'янилися. Ось такі гарні, смачні, тримаються купи. Ще накриваємо їх рушничком чистеньким і даємо потроху холонути і водночас ще доходити. І смакуємо.